Аналітики проєкту Deep State кажуть, що саме на півдні Авдіївки зараз вирішується доля наступних місяців операції з оборони міста. В українському генштабі повідомляють про 9 відбитих атак біля Степового та самої Авдіївки. У звітах російського міністерства оборони про Авдіївку не згадують. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, дякую, що долучилися. І хочемо розпитати вас, звісно, у зв'язку з такими новинами.
Доброго ранку.
Розкажіть, що можете, яка ситуація в Авдіївці і на південному фланзі, і чи підтверджуєте ви, що бої вже точаться і в самому місті Авдіївка?
Ну, не підтверджую, тому що ви ж бачили в новинах, що ніде офіційно Генштаб не сказав про те, що в Авдіївку зайшли і так далі. Може, хтось і забігав так випадково, знаєте, то вже точно не бігає. Тому ні в якому разі не треба.
Пан Сергій Цехоцький зараз з нами на зв'язку. Я сподіваюся, ми зараз цей зв'язок відновлюємо. Я нагадаю, що ми говоримо нині про ситуацію в Авдіївці, де в тому числі повідомлялося навіть про міські бої. Ми зараз уточнюємо цю інформацію у Сергія Цехоцького, який сказав, що не підтверджує цю інформацію. Пане Сергію, ви повернулися вже, будь ласка, продовжуйте.
Да. Я нікуди не уходив, але це такий зв'язок трошки, да, перебої йдуть.
Трошки зависло щось там.
Значить, позиції тримаються, ворог штурмує, проводить подалі штурмові дії, значить, техніку, важку техніку сильно не використовує, практично не використовує її в тому масштабі, як це було раніше. От, тому на зараз позиція контрольована командуванням Збройних сил України.
Ну, ви кажете, що, можливо, хтось з російських сил забігав в місто, так? Якщо, можливо, такі спроби російських сил були. А чому, на вашу думку, вирішили таким чином діяти, безпосередньо там забігати, вашою трактовкою користуюся, в місто? Пробують різні способи, тому що раніше повідомлялося, що там російські сили наступають з кількох флангів і ніби як мета була оточити місто.
Вони наступають з усіх флангів, і скільки можна. От де тільки можна, вони там роблять, ну, вони роблять такі щупальця включають, там 2-3 чоловічка йдуть вперед, дивляться, можуть пройти, значить далі тоді до них іде підкріплення. А про цей момент, який ви розповідаєте, то взагалі було дуже, дуже цікаво погодні умови. Тобто туман стояв, ну, мабуть, метрів 20 нічого не було видно. І, мабуть, противник цим скористався. Але ж він не очікував, що ми ж його, ну як, не то, що не очікував, ми їх чекаємо всюди, де вони тільки можуть з'явитися. Постійно. Це робиться цілодобово. Кожної секунди ми тримаємо і робимо все, щоб гідно його зустрічати.
Тому от такі дії. Ну, бачите, терористи, вони, якщо вони не можуть на полі бою перемогти, вони тоді починають тероризувати цивільне населення, наші міста і так далі. І це, ну, треба не про... Я не знаю, яка ще людина може байдуже залишитись в нашій країні. Я не кажу про там закордонних наших друзів, партнерів і так далі. А в нашій країні байдуже до того, що зараз роблять ці російські терористи. Це, ну, це жуть. Я не знаю, як можна всидіти вдома там на, вибачте, м'якому дивані і спостерігати за це так осторонь, що хтось за вас щось вирішить. От, хочу наголосити, що от після тих вже наших звернень, навіть моїх звернень, які я робив, от, до нас стало, ну, дуже активно телефонувати, виходити на зв'язок через знайомих своїх, хто у нас служить, і задавати питання, а як до вас можна долучитися. Це дуже радує, це каже про те, що все-таки люди почали, ну, більш усвідомлювати свою відповідальність, в тому числі свою за те, що робиться в країні.
Пане Сергію,
Долучайтеся, долучайтеся до...
інформаційно важливо, бачите, про це говорити для того, щоб, ну, не було якогось враження, як знаєте, багато хто згадує там після 2014 року, що там новини з фронту, вони вже займали якісь такі не перші позиції, саме тому ми про це говоримо, тим більше дійсно є про що говорити, тому я дякую вам, що ви долучаєтеся. Чи можна вас ще розпитати про безпосередню ситуацію, про дії, можливо, тактичні дії російських сил? Ви, як приклад, навели, що, можливо, користуючись погодними умовами, там туманом, вони почали заходити в місто, пробувати.
Угу.
Взагалі, що у них зараз з технікою? Чи немає тут, ну, які засоби вони використовують, як користуються іншими погодніми умовами для того, щоб наступати?
Активність тільки цими дронами-камікадзами і скидами з дронів. Оце у них дуже активно йде. От це бачиться, що вони все-таки, ну, все-таки їм страшно, все-таки не розуміють, що вони живу силу свою кожен день гублять. От, і тоді, ну, маючи таку можливість, десь поповнюють свої запаси, і оцим вони постійно атакують. От, це цілодобово теж відбувається. От, а такі ось там задіяних техніки, задіяних якихось нових тактичних дій у них нема. Ну, і, мабуть, сподіваємося, що не появиться.
Угу. А якщо говорити про от масовість в плані живої сили, тому що і ви, і інші військові, і там військові експерти говорять про те, що, ну, дуже великі втрати в Авдіївці несуть російські сили. Це їх досі не зупиняє? От продовжується оця тенденція, що багато втрат вони несуть?
Продовжується, да, постійно. Ну, це, я ж говорю, це взагалі якийсь нонсенс. Це не то, що вони не знають, вони розумієте, от у них немає ніякої ідеї, у них нема от дійсно, за що вони йдуть на цю погибель. Ми знаємо, за нами наша країна, за нами наші рідні, близькі, і ми знаємо, за що ми воюємо, за що ми знаходимося тут. От, а за що вони йдуть на чужу землю, за які інтереси, це ж, ну, взагалі, вже ж історія багато разів доказувала, навіть про воїнів-афганців, пам'ятаєте, да, що пройшов певний час, і всі казали, а ми вас туди не посилали. От, і відхрещувалися і так далі, і так далі. І це ж саме буде, мабуть, враховуючи те, що вони ще окупанти, вони ще загарбники, і вони терористи, ізоляція, економічні санкції, ну, побачите, що це буде. Ну, треба просто читати історію. Росіянам рекомендую читати правдиву історію. Читати, не треба далеко там історію заходити середньовіччя, заходити в ті далекі часи. Візьміть столітню історію, просто почитайте там з часів того ж самого В.І. Леніна, так званого, як розвивалася історія.
Угу. Пане Сергію, я хочу ще просто встигнути у вас запитати такий важливий момент. А чи відрізняється от зараз ситуація із кількістю необхідного озброєння та безпосередньо живої сили для українських сил на цьому напрямку? Чи в січні нового року якось змінилася ситуація?
Ну, дивіться, значить, бачите, от навіть ситуація, ну, не будемо казати по ці подробиці, да, там Авдіївку хтось зайшов, хтось десь щось і так далі, але ж командування Збройних сил, да, реагує, робить певні перестановки, робить певні там засоби для того, щоб забезпечити оборону, да, оборону і десь проводити в той же час активні там штурмові дії, в тому числі контратаки. Тому, мабуть, да, не будемо казати подробиць, мабуть, є чим це робити.
Угу.
От, є ті сили і засоби, які сьогодні стримують цього ненажерливого ворога. От, і, значить, все робиться правильно. Я ж кажу, тут саме на військових можете полягатися, я це кажу від себе і кажу від кожного бійця нашого, вплоть до, вибачте, до головнокомандувача, тому що у нас є вертикаль поваги між всіма ланками влади, командування Збройних сил.
Угу.
О. А от уже від того, як скоріше ми закінчимо цю війну, це залежить від цього суспільства. Як довго буде ця війна продовжуватися?
Так, і те, що ви зазначили на початку, як можна всидіти вдома, коли хтось там воює, таке відбувається. Зацитую вас. Я дякую, пане Сергію, що долучилися і розказали про те, якою є ситуація в Авдіївці, те, що змогли, розказали. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був гостем «Свобода ранку».